Доброго дня, друзі! 26 листопада, а я все ще поливаю свої хризантемки. І все ще спостерігаю за ними, як вони розпускаються, як вони тримаються. Ця квітує до цих пір гарненько, рясно. Одну я подарувала із цієї колекції, були в мене однаковенькі. Ну і так ще бачу, що однаковенька ось ці розпускаються, і буде дві однаковеньких. Подарувала одну таку. З цих двох я думала, що одна буде біла, одна рожева. Але ні, розпускається і теж вона біла. Не забираю їх з веранди нікуди, морозець не морозець. Тут вони у мене так і стоять. Одна перецвіла повністю, вишнева. Була підкуплена з цією жовтенькою. Жовтенька цвіте рясненько, гарненько. Вишнева перецвіла, я її вже забрала. Поставлю десь у погреб, напевно, що буду ставити. А ці так і лишаю. Трішки, трішки прив'яла, бачу. Ну, але нічого, думаю, все буде добре. Розпускаються. День у нас доволі непоганий, трішки вітряний, з морозцем, хоча на сонечку, все, що на сонечку, то все, що на сонечку, капотить. А там, де холодочок, там тримається морозець. Вас, друзі, у нас уже 14 тисяч. Мені це надзвичайно приємно, і я безмежно вдячна кожному, хто заходить і хто залишається з нами, хто знаходить наш канал для себе таким, що можна залишатися і переглядати, бути з нами. Я недаремно розпочала із <laughs> хризантемок сьогоднішнє відео, тому що до мене приїхав сюрприз. Піду показувати. Я думаю, що ви пам'ятаєте той день, коли планувалося наводитись якийсь порядок у хліві. От, але усі плани <laughs> змінило те, що нам зателефонували. От, і сказали, Юрин брат каже, що я буду через годинки-дві їхати в Київ. І ми все покинули, все полишили, почали готувати передачу. Під Києвом проживає сестра. От, і ну, ми таке, ну що знаєте, що звідси з дому, з нашого села туди можна передати, ми напакували там картоплі, цибулі, мама моркви з картоплею та ще якусь капустину, трішки консервації. Встигла рубати птичку <laughs> трішки. От, ну таке, знаєте, що змогли, та передали. Швиденько, так, на швидкоруч усе встигли.
Заїхала посилочка, завіз, прямо можна сказати, не можна сказати, а прямо таки за адресою довіз. От, і телефонує, що все <laughs> передав, і передали вам у відповідь. Показую, що. Ось такий цілий майже пакет цибулин тюльпанів отримали ми з мамою навпіл, будемо ділити від сестри. От вони на тепличках десь там допомагають людям. От, і ось ще мають такі цибулинки і ще мають змогу поділитися. Минулого року ми садили у січні. <laughs> Ми садили з мамою такі тюльпани у січні. Отримали ми їх через Нову пошту. От так само порахували, поділили і в січні садили. Цього року, слава Богу, я думаю, що цього року тюльпани посадяться раніше, не в січні, а дасть Бог буде все добре у грудні, тому що буду мусити чекати, поки відтане земля. Я ось так на вагу принесла цей пакет. От, я вам хочу сказати, що ваги трішки є. Зараз я хочу висипати, порахувати і розділити. Одним словом, зараз рахую, тоді вмикнусь. Ну що, 122 цибулинки нарахувала, одну ось таку викидаю взагалі. От, а ці всі решта, ну вони, бачите, такі вони і в лушпині, і голенькі, але я вам хочу сказати, що минулого року, коли ми садили у січні, вони теж такі були, от різні. Деякі навіть ось уже такі пророслі є, і теж тоді такі були. Але на моє здивування посходили абсолютно всі тюльпани, посходили і дуже гарно квітували. Є у мене відео на каналі тих тюльпанів, які були. Не було минулого разу ось таких цибулин. Я взагалі не знаю, що це має бути, тому ось таку цибулинку буду обов'язково старатися так, щоб і мені, і мамі десь попало. От, і будемо бачити, що це має бути за диво. Ну, взагалі, гарні, гарні тюльпани сподобались мені. От, єдине, що я не викопувала їх, я ще буду чекати цей рік, як вони зацвітуть. Ну, але до тих, що будуть цвісти, я надіюся, то додадуться ще ось і ці. Коли буду висаджувати, хай тільки земля відтане, обов'язково, обов'язково візьму вас з собою на город.
Ну, у нас, власне, ось така зараз картина на городі. <laughs> Але я ще планую цьогоріч посадити тюльпани. Думаю, що ще мені вдасться. Дивіться, куди збилося ціле стадо цесарок і разом з курми під сіно. І як я тако подивлюся, коли вони всі, то їх у нас таки є. Частина так і не ночує у хліві. Пончик! Так і не ночує. Не ночувало три, потім не ночувало дві у хліві на горіхові. Цієї ночі їх на горіхові вже ночувало знову п'ять. Ось такі цесарочки. Так, кох. Той, що був мені курка, а виявився півень. Ну, це то ось курочка. А це, виявляється, півнисько росте. Десь, напевно, що з самих останніх, самих молодших. Бентами два. Це мій майбутній холодець. Хай які вони гарні не будуть. От, <laughs> що ти так дивишся на мене? Ти чуєш, що я кажу, да? Але немає їх сенсу тримати до весни, вони їдять зерно, тому це холодець. Коли буду їсти з них холодець, то буду думати, які ж вони були красиві. Напевно, і холодець буде смачний. Ось один і другий. Бо цей ось красень, ось цей красень кох. Я не знаю, чи не будуть вони битися зі старим, але я його ніде нікому не віддам. Він мені так подобається. І з'їсти не з'їм. Він в мене кох на плем'я. Подивіться, яка різниця між цим і між тим. Правда, цей красень? Ну, красень. Якщо чесно, то отак би просто на двір тільки вийти, то здається, що на вулиці не холодно. А коли я от трішки побула на вулиці, то я вам хочу сказати, що доволі таки холодно, особливо в руки. Тому я зараз дров набираю, грубка вже розпалена. У мене Юра сьогодні, поки діти в школі на роботі, я на роботі, то він так і баняк свиням зварив, і грубку в хаті розпалив. Ми прийшли в хаті вже тепленько, але зараз підношу ще дров так, щоб до вечора підкидати, щоб на ніч було тепленько. От. Ну і вже заразом хочу подякувати, тому що прийшов мені відгук за збірку.
Написала людина мені дякую і написала, що <laughs> вірші гарні від серця. Мені дуже приємно. От, але перш за все я дякую вам. Дякую вам за те, що ви глядачі, за те, що ви наші шанувальники, і за те, що ви у скрутний для нас час відгукнулися із бажанням придбати збірку і нам допомогти. Ми чекаємо грудня, 26 листопада, грудень не за горами, кілька днів, та й ми вже будемо вирішувати якби ось такі питання, певні виклики перед нами будуть стояти, але я думаю, що ми і морально, <laughs> скажімо, і в усіх планах, думаю, що ми готові, маємо все пройти, усе вистояти, і, звісно ж, не без вашої підтримки. Тому щиро дякую. На все вам добре, я буду тікати в хату, тому що ви не уявляєте, як холодно в руки. Я ось, <laughs> щоб взяти дрова, стою і ось так <laughs> руками роблю. Рукавички треба. Мені хтось писав, що ви без рукавичок. А я ось так і думаю, що я весь час без рукавичок? Я не можу на це питання відповісти. Якась дурна звичка. <laughs> Чи що?
Наталі, Наталі, уїжджаємо на Балі.
О! Юра знову їде на Балі. А куди ти біжиш? О, куди біжиш? По дрова?
Да, а ти що стоїш?
То я ж йду по дрова.
То ти вже півчаса їх несе, вже грубі вигоріло.
А, бабця з возика, коням легше. А, ти в гараж? Ну, то я в хату, добре. А чоловік в мене розумний, чоловік в рукавичках.
Я ж казав тобі, вчися в школі.
Ну, так, я, виявляється, погано вчилась в школі. Все, друзі, на все добре вам, мирного, тихого, спокійного вечора і ночі без тривог. І миру нам усім швидкого.